Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Надвірнянська громада не перестає бути в жалобі. Додому востаннє повернувся захисник України Беззубов Олег Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Воїн загинув неподалік населеного пункту Гуляйполе, що у Запорізькій області. Героя поховали на місцевому кладовищі. Громада вкотре на колінах зустріла полеглого захисника України. Додому востаннє повернувся воїн Беззубов Олег Олегович, житель міста Надвірна, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Боєць воював у сімдесят шостому батальйоні сто другої бригади територіальної оборони. Загинув під час виконання обов'язків військової служби поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області.
Кожного разу я вірю в те, що той молодий чоловік, який лежить у домовині і носить ту військову форму, у всіх своїх вчинках, у всіх своїх подвигах, у всіх своїх кроках свого життя завжди покладався на Бога. І, можливо, як каже вислів, що на війні невіруючих нема, кожен по-своєму звертається і находить відповідні слова у ті найвідповідніші моменти. Сьогодні просім всемилостивого Бога, щоби те покладання на волю Божу з і серця, уст і рук блаженної пам'яті покійного воїна Олега Господь прийняв, щоби Господня воля, не зважаючи на кінцевий результат закінчення земного життя, бо не з власного бажання, але за зовом крові, щоби побачити свого брата в останні, зробив так, що зробив їх ще ближчими.
На похороні було озвучено подяку командиру та побратимам полеглого захисника. Таким було бажання Олега.
Прошу вас пам'ятати його живим, в роботі, в жарті і навіть хвилини тиші перед завданням. І нести далі тези, що він стояв, честь, взаємну підтримку і Україну. Олег дуже просив попрощатися і віддати честь командиру, людині слова і дії, Аресу.
Дорогим його побратимам Хакер, Косма, Француз, Механік, Лев, Кур'єр, Гід, Еталон, Замок, Чиж і Пончик. Слава Україні!
Героям слава!
Поховали героя на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають. Як людині з порушенням слуху та мовленням здійснити екстрений виклик? Жодних бар'єрів, коли йдеться про порятунок життя. Цим правилом керуються у Ем Ве Ес України. Тому фахівці служби сто дванадцять не лише приймають звернення телефоном, але й спілкуються жестовою мовою через відеозв'язок. Загалом від моменту запровадження лінії надійшло понад вісім мільйонів викликів, із них понад тридцять п'ять тисяч звернення до операторів жестовою мовою.
Як людям із порушенням слуху та мовлення здійснити екстрений виклик на службу сто дванадцять? Ви можете звернутися в службу сто дванадцять і отримати екстрену допомогу у випадку екстреної чи надзвичайної ситуації, коли є загроза здоров'ю, життю, майну або навколишньому природному середовищу, громадському порядку та інші небезпечні події. Єдиний телефонний номер сто дванадцять є безкоштовним, працює абсолютно з усіма екстреними службами. Служба порятунку сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, аварійна служба газу сто чотири. А тепер детальніше про екстрені служби, в яких ситуаціях їх викликають. Служба порятунку. Коли надзвичайні ситуації, пожежі, повені, урагани, обстріли та при евакуації із зони бойових дій. Але може бути і інша небезпечна ситуація. Наприклад, коли хтось закрився на балконі в квартирі на високому поверсі і не може вийти. Хтось тоне у водоймі або загубився в лісі тощо. Поліція. Коли подія стосується компетенції правоохоронних органів в зв'язку з вчиненням адміністративного чи кримінального правопорушення. Наприклад, якщо поруч є злодій, щойно відбулася крадіжка, бійка чи дорожньо-транспортна пригода, хтось із рідних зник тощо. Швидка медична допомога. Коли потрібна екстрена медична допомога лікарів, якщо ви або хтось поруч погано почувається і не може самостійно звернутися до лікаря або приїхати в лікарню. Аварійна служба газу. Якщо у вашій оселі є витік газу або є підозра на це, несправність газових пристроїв, вибух, пов'язаний з газовим обладнанням тощо.
Увага! Будь-яку екстрену службу, навіть всі, можна викликати за допомогою одного єдиного ес ем ес на безкоштовний короткий номер сто дванадцять. Тепер я детально покажу і розкажу, як це зробити легко і зручно, якщо у вас є смартфон з відеокамерою. По кроках. Їх всього дев'ять і вони прості. Крок перший. Відкриваєте блок «Повідомлення». Крок другий. Позначаєте номер сто дванадцять як отримувача. Крок третій. Пишете текст «Відеодопомога». Крок четвертий. Натискаєте позначку «Надіслати». Крок п'ятий. Отримуєте відповідь з посиланням на відеодзвінок. Це підкреслений або синій рядок тексту. Крок шостий. Натискаєте на це посилання. Крок сьомий. Відкривається окреме вікно із зображенням зеленої телефонної слухавки. Натискаєте на неї, вона стає червоною. Крок восьмий. З'являється запит від сто дванадцять про доступ до мікрофона і камери. Надаєте дозвіл на відео. Крок дев'ятий. Спілкуєтесь з жестомовним оператором і повідомляєте, що у вас сталося, яка допомога потрібна, адресу події, ваше прізвище, ім'я, вік. В інших наших відео я розповідаю про те, як людині з порушенням слуху та мовлення знайти потрібну інформацію на сайті ем ве ес, отримати відеоконсультацію жестовою мовою або замовити онлайн-послугу. Безбар'єрність – один з головних пріоритетів в роботі ем ве ес та наданні послуг.
Вже декілька днів поспіль негода випробовує Україну. В деяких областях помаранчевий рівень небезпеки. Станом на восьме січня подекуди намело десять сантиметрів снігу та більше. Обласна та місцева влади проводять заходи чистки доріг. Перші в черзі шляхи державного значення. До громадян є прохання не паркувати автомобілі на узбіччях вулиць, а краще відмовитись від поїздки на власному транспорті. Далі про це у відео.
І вчора, і сьогодні техніка практично заїжджає в комунальний гараж для дозаправки. Розуміємо про об'єми снігу, усвідомлюємо про те, що водночас миттєво не буде розчищений весь сніг, але з кожною годиною дороги стануть все більше проїзними і розчищеними. Скажу, що відповідальність в межах міста громади не тільки на комунальні підприємства, всі дороги поділяються на дороги державного значення, місцевого значення, тому ми розчищаємо як і свої комунальні, так само Заходимо на, по, по руху автомобіля, спецтранспорту і на ті дороги, які є у власності держави, які обслуговують приватна компанія П Б С. Вони максимально стараються, розуміємо об'єми снігу і на високих перевалах, і на е, високогірних районах. Але я більш чим переконаний, що ситуація контрольована. Якщо є випадки, де не є проїзні ділянки, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до мене, звертайтеся на телефон приймальної міської ради два тридцять двадцять чотири. Реагуємо. Вся комунальна техніка на маршрутах, працює буквально з четвертої години досвіта. Комунальні працівники також працюють, будуть працювати зараз день до пізнього вечора. Комунальна техніка буде працювати до повного розчищення. Розуміємо, що залучаємо техніку приватну. Сьогодні будемо направляти техніку на старостинські округи. Першочергово це тротуари, це дороги, комунальні форми власності. Будемо, повірте, обіцяю, будемо у всіх куточках нашої громади. Правда, не миттєво, не зразу і не водночас. Ну і мокрого і сухого асфальту точно не буде, бо досягти його в таких інтенсивних опадах практично неможливо. Дякую всім. Хочу подякувати свідомим надвірнянцям. Коли зранку об'їжджав місто з сьомої години, то бачив, як люди, не чекаючи закликів, беручи підручні матеріали, лопати, розчищають свої прилеглі території.
У Надвірні відзначили Водохреще. Це третє завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Після святкових богослужінь, що пройшли у храмах міста, віряни колоною попрямували до зони відпочинку, де вже традиційно провели на березі річки Бистриця Надвірнянська освячення води.
Колона вірян із сотень надвірнянців прямує до берега річки Бистриця Надвірнянська. Тут уже традиційно на водохреща містяни освячують воду.
Ми стоїмо тут разом біля цієї річки, різні за віком, за долею, за болем і радістю. Але сьогодні нас усіх зібрало тут світло Богоявління Господнього. Колись дві тисячі років тому Ісус Христос увійшов у води Йордану не для себе, а для нас з вами. Він став у воду разом із людиною, щоб показати, що Господь не є десь там далеко, що Він не є на небі, а є тут.
поруч з нами.
Священнослужителі завершили чин великого водосвячення та окропили присутніх. Надвірнянець Євген, хоча і не моржує, та у освяченні води бере участь щороку. Чоловік наголошує, в цей день відкривається небо для бажань людства.
Це надзвичайно велике свято, тому що в річці Йордан хрещається Ісус Христос, де відкривається небо, здійснюються всі бажання. І наше головне бажання, я надію, щоб в Україні був мир.
На річці облаштовано кілька спеціальних місць для купання. Однак цьогоріч охочих пірнути у крижану воду ми не зустріли. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович зазначає, сьогодні, як ніколи, українці єдині у своїх молитвах за перемогу та мир у державі.
Для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини, для нашої громади йорданські різдвяні свята відіграють важливу роль. В першу чергу це вечеря з батьками, бо поки живуть наші батьки, ми залишаємося дітьми. Ну і саме важливе процес, щоб цей рік, як кажуть, був переможний, нас не бракувало. Я також хочу подякувати всій громаді, бо ті традиції, які в нашій громаді, вони говорять про наступне, що ми єдині, ми згуртовані. І хотілося, щоб, як пам'ятаю, п'ять, шість, сім років тут, тут яблуко не було де впасти. Але ми також маємо розуміти, що також ще одне побажання, щоб воз'єдналися сім'ї, родини, багато людей за кордоном. Наше завдання сьогодні максимально готувати громаду, максимально готувати місто, населені пункти для того, щоб був мир, злагода, ну і підготовка до таких важливих подій, як Йорданське, Йорданська посвята, водохреща, посвята води. Тому традиції на зоні відпочинку на першому озері, їм вже декілька десятиліть. І одне побажання на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб закінчилась війна і був мир, злагода.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Вогнеборці ліквідували нічну пожежу на Надвірнянщині. сьомого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на одній із вулиць міста Надвірна. Було встановлено, що горить покрівля двоповерхової будівлі, а також дах поруч розташованого житлового будинку. Загальна площа пожежі складала близько ста п'ятдесяти метрів квадратних. Пожежу локалізовано та ліквідовано. На щастя, постраждалих на місці пожежі немає. Причини виникнення загорання встановлюються. Колядки для полеглих захисників. У Надвірні відбувся мистецький захід «Коляда для ангелів». Жителі громади спільно вшанували пам'ять полеглих військовослужбовців та підтримали українські різдвяні традиції. А далі урочиста хода вертепних зірок попрямувала до алеї героїв. З усією громадою колядували і наші журналісти.
Коляда для ангелів у Надвірні на Майдані Шевченка відбувся мистецький захід, присвячений полеглим захисникам. Подію провели у межах проєкту «Від Різдва до перемоги». Понад дві сотні учасників з усієї Надвірнянщини виконували як давні, так і сучасні колядки. У кожному рядку цих пісень тисячолітня боротьба історії українського народу за свою свободу.
Наша нація весь час у боротьбі. Весь час, від, відколи ми, ми в боротьбі, у нас і сусіди, у нас, у нас так, так складається ситуація, що, що постійно, постійно ми, ми прагнемо до тої, до, до тої волі, а якісь причини зовнішні, внутрішні, різні причини нам, нам не дозволяють до того йти.
Серед учасників дійства Світлана Дремлюга. З собою жінка принесла особливий атрибут – різдвяну зірку. Розповідає, це дорога серцю річ, яка символізує віру та незламність.
Ця зірка для мене дуже дорога, тому що її зробив мій внук малесенький, у якого тато воює. І мені було надзвичайно приємно, коли він мені сказав: «Бабуся, я хочу мати весь гуцульський стрій». Дай Боже, щоб ми всі тримали всі наші традиції в своєму серці. Я вдячна нашим воїнам, які тримають сьогодні мирне небо над нами. Я дуже вдячна їм за те, що вони дають можливість нашим дітям доторкнутися до нашої просто неймовірно багатющої спадщини. Колядка, що то за придиво, в світі новина. Народився Ісус, і дай Боже, щоб у нашому серці Він народжувався не тільки в різдвяні свята, а кожний день. Дякую Богу за все і дякую моїй рідній Україні за те, що стою на цій землі.
За можливість зустріти Різдво у відносному спокої надвірнянці завдячують воїнам на передовій. У громаді переконані, саме мужність захисників дозволяє сьогодні лунати українські пісні.
Це дуже важливо – зберігати наші традиції, звичаї і показувати приклад для майбутніх поколінь. Тому ми маємо сьогодні чудовий захід, захід «Коляда для ангелів» в рамках проекту «Від Різдва до перемоги». Чудові вертепи, чудові коляди зараз звучать на Майдані Шевченка. Зараз усі гуртом підемо до наших воїнів, які віддали за нас життя, за нашу державу.
Надвірнянська громада у війні з окупантом втратила сто тринадцять військовослужбовців. Це спільний біль для кожного жителя краю. Після виступів на Майдані урочиста хода вертепних зірок під спільну коляду вирушила до алеї героїв, щоб вшанувати пам'ять кожного захисника.
Це в першу чергу пам'ять, подяка І низький уклін за те, що вони зробили для кожного українця і для кожного з нас. Бо коли ми усвідомлюємо період Різдвяних свят, ми маємо розуміти, що подяка Господу Богу і подяка кожному захиснику, коли вони, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, забезпечили все, щоб ми були в умовному спокої, а ще більше зберегли державу. Тому кожний проект в часі Різдва, він більш чим чутливий, він бере за душу і правильно потрібно сьогодні поставити не тільки різдвяні акценти, але акценти пошани, пам'яті і подяки. Я думаю, що сьогодні Майдан Шевченка і період Різдвяних свят – це в першу чергу подяка хлопцям. Бо якби не хлопці, не було б цієї ялинки, якби не їхня жертовність, не було б майданів, скверів, площ у нашій країні.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів, Богдан Морозов спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе. Почуємося.